Подільський прикордонний загін здійснює набір на військову службу за контрактом. Ми шукаємо мотивованих, амбіційних, цілеспрямованих фахівців, які прагнуть разом захищати державний кордон. Державна прикордонна служба гарантує стабільне грошове забезпечення понад двадцять тисяч гривень та додаткове грошове забезпечення до тридцяти тисяч гривень, можливість підписання контракту терміном на один рік для громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, можливість кандидату самостійно обрати підрозділ загону, в якому він бажає проходити службу в межах Подільського та Роздільнянського районів Одеської області, соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей, щорічна оплачувана відпустка терміном тридцять днів, винагорода за підписання першого контракту у розмірі двадцять чотири тисячі гривень, безкоштовне забезпечення речовим майном та харчуванням під час служби. Вимоги до кандидатів: громадяни України віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти шести років, освіта на рівні менш, не менше повної загальної середньої, придатність до військової служби за станом здоров'я, відсутність судимостей та проблеми з законом. Для заключення контракту необхідно звернутися до відділу комплектування Подільського прикордонного загону, пройти психологічне тестування, внутрішню перевірку та медичне обстеження, надати копії необхідних документів для формування особової справи. За детальною інформацією бажаючі можуть звернутися за адресою: місто Подільськ, вулиця Армійська, двадцять один та за телефоном нуль дев'яносто п'ять сто вісімдесят сімдесят сім п'ятдесят вісім.